Корисні навчання у міжнародному дитячому центрі «Артек» дітей вчили надавати першу медичну допомогу. Акція відбулась в рамках проекту «Я можу врятувати життя», організатором якого є Український фонд здоров'я і Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги.
При оказании экстренной медицинской помощи в течение минуты можно дать шанс жизни на восемьдесят процентов. И если это оттягивается на десять и более минут, шанс остается только не более пяти процентов.
На манекенах підлітки вчились зупиняти кров, робити штучне дихання, накладати пов'язки. Інструктори, які є фаховими лікарями, не тільки навчали дітей, а й оцінювали їх вміння зосереджуватись та приймати правильні рішення в екстремальних ситуаціях. Такі практичні тренінги організатори навчань будуть пропонувати внести в обов'язкову шкільну програму.
Конвеєрним методом діти з усієї області впродовж року могли би відвідувати ці тренінги і мали би реальний навик, а не, а не просто теоретичні знання, які, на превеликий жаль, по собі знаємо, так, що вони приходять і без навику, без тренінгу вони уходять.
Загалом у проєкті «Я можу врятувати життя», який триває понад півроку, взяли участь більше тисячі старшокласників з різних куточків України.